Бійцю 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Дмитру Коваленку волонтери Дніпропетровська збирають кошти на протез руки. Попри те, що уряд нещодавно збільшив грошову допомогу учасникам АТО на протезування, Дмитрові бракує коштів на купівлю приладу іноземного виробництва. Боєць вже майже півроку перебуває у Харківському інституті протезування на лікуванні і вірить, що повернеться до повноцінного життя. Репортаж Наталі Білокудрі.
Мешканець Дніпродзержинська Dmytro Kovalenko втратив руку в бою під Авдіївкою. Танковий екіпаж, де Дмитро був навідником, потрапив під обстріл важкої техніки противника в січні 2015-го. Коли снаряд влучив у танк, Дмитро отримав важке поранення уламком. Його ще при свідомості відправили в шпиталь Дніпропетровську.
Мы отбивали блокпост, выбивали их. Подъехали ихние, тяжелая ихняя артиллерия, в общем. Было попадание почти в броню. У нас было там 3 человека, которые там пострадали. Но все живы, но пострадали серьезно.
Після операції пройшло півроку, а реабілітація триває й досі. Навесні Коваленко переїхав у Харківський інститут протезування, де йому спочатку власними силами зробили косметичний протез, а потім почали вправи і тренування для м'язів лівої руки. Харківські протезисти готують Дмитра до міопротезу. Це сучасний електричний протез, який може замінити функціонування кінцівки майже на 50%. Але щоб користуватись їм, треба спочатку відпрацювати навички до автоматизму.
Это идет визуализация процесса.
Открытие и закрытие.
Дмитрий подал сигнал с мышцы усеченной, кисть открылась. С другой мышцы кисть закрылась.
Оксана Литвиненко розповідає, в Україні міопротези не виробляють. Найбільш прогресивна в цьому плані Німеччина. Спеціалісти навчились виготовляти протези в так званому кіборг-стилі. Вони відрізняються від аналогів тим, що людина не концентрується на виконанні якихось дій, а просто робить рухи, начебто це нормальна рука чи нога.
Они смогут осуществлять различные виды схвата. То есть главным как бы вот таким моментом, чем отличаются протезы МИО от всех остальных, это наличие схвата, управляемого за счет электрической активности мышц пациента. При помощи протеза человек может осуществлять практически все операции по самообслуживанию, по вождению автомобиля того же, или же, например, в быту, по, ну, я не знаю, любые операции.
На купівлю міопротеза держава виділила Дмитрові спочатку 600 тисяч гривень, потім уряд збільшив грошову допомогу учасникам АТО до 900 прожиткових мінімумів, це 1 200 000 гривень. Коштів все одно не вистачає. Вартість протезу майже 2 мільйони гривень. Волонтери в рідному Дніпропетровську навіть футбольну команду долучили.
Там сняли, попросил Попросили журналистов, они сняли про него передачу, как бы она разошлась там по всем сетям массовой информации, то есть как бы, ну и плюс там знакомые, там футболисты много помогли Днепра, в частности, ну и как бы не безразличные люди.
Dmytro Kovalenko ще досі у Харкові. Він мріє повернутися додому і нарешті створити власну родину. Наталя Білокудря, Андрій Домовий з Харкова. Спеціально для телеканалу «Еспресо».